Добрий ранок, любі мої друзі. Добрий ранок. Пол восьмого, я ще дома. Ну, я ще дома, я сьогодні собираюсь до мамочки. Проснулась, собачок покормила, попугайчиків покормила, прийняла душ, дівчатка, і сьогодні встала дуже отекша. Дуже-дуже отекша. І е, Валюшкині патчі, чи патчі, як воно правильно, творять чудеса. От я їх зараз, дівчатки, приложила, і я хочу сказати, що я вже трошки стекла. Да, ну, отечность зійшла, коли стекла, да. Куди стекла? Змилася чи що? Ой, Світ, як скажеш щось, тільки стань і дивися, понімаєш, не, не знаєш, то не ляпай. Але, дівчатки, це все хорошо, але вони дійсно круті. Я ще походжу з ними минут сім-вісім, буду знімати, буду одіватися і буду вилітати. Ну, понятно, що до мами ви їдете за мною, по дорозі ви за мною. Щас ще з вами станемо на віси, теж за мною. Ну, а так все добре. Утром проснулися, пухші глазки чи не пухші, на голові хто куди урвав. Ну, добрий ранок, хорошого дня, позитивного настрою. Так, мої дівчатка, дві неділі ми з вами вже не взвішувались. Давайте на третю неділю вже станемо. Подивимося, що у нас произошло за ці дві неділі. сто і чотири. Було скільки у нас? сто чотирнадцять вроді, чи сто? Да, сто чотирнадцять. А ну, красуні, це норм? Добрий ранок, любі мої друзі, добрий ранок. Ранок, ви знаєте, кожен раз він добрий. Так, мої хорошенькі, звісно, на дворі сьогодні таке мрачить. Знаєте, що таке мрачить? Мрачить це таке і не сніг, і не дощ, а така слякотенька. Знаєте, тільки е, дорога грязна, машина помита, пожалуйста, ондо, зараз буде чистенька. Ну нічого, так, мої хороші. Я вам сьогодні бажаю прекрасного понеділка, щоб все, що ви задумали, у вас здійснилось, щоб всі ваші мрії здійснились, щоб, е, якщо у вас є якісь сьогодні плани, вони у вас тако і сьогодні, і завтра, і послезавтра, і завжди підуть просто на зелений світ з правої ножки. А ваша Світулечка їде до мамулечки. Вам хорошого дня, Світульки, щасливої дороги. Дорога, я їду до мамочки. Я зараз вам покажу свій, звісно, лук. Я оділа платічко, я ж вам казала. Оділа, звісно, більше було на оце і це, що я зараз вам покажу. Ну, я прислухалась. Я хотіла, звісно, і то вдіти. Но вділа, ну, ви вже бачите, що плаття і... М- добре, Боже, що я взяла цю, цей піджачок. Та ви що, на всі случаї життя, на всі. Так, мої красуні, сьогодні такий у мене лук. Ну, ви ж пам'ятаєте, це платтячко я брала в Олександрі, воно мені дуже-дуже подобається. Боже, цей піджачок, недаром я його взяла, він у мене на всі случаї життя. Під юбочку, під штанішки, під оце обалденне платтячко. Дівчатки, ну сьогодні такий у мене лук, знаєте, такий він строгий. Ну, я йду до своєї мамулечки. Я озула, звісно, яркі тапотулі, хоча на дворі слякоть, але я думаю, їм нічого не буде. Так, красуні, поки вам показую піджачку, зараз покажу піджачка. Ну, хороший лук у Світульки. Волосики я заклала, очочки вділа, губки накрасила, рум'янчики зробила, надухалася, вийшла і пішла.
Так, мої рідненькі, зараз я вам показую без піджачка. Опять же, робимо асоціацію, як всі скажуть: "Ой, треба було вдіти трусики з утяжкою чи колготи". Дівчатка, ну я не хотіла ні трусики з утяжкою, ні колготи. Ну що я з ним зроблю? Ну що? Потім не зігнуться, не встати, а мені їхати полтора часа. Ну зачем, девочки? Это вообще нічому не мішає. Ви поймете, це наша красота, це наша прелесть. Що тут у нас прелесть, що тут і що тут, правильно? Ми його нікуди не дінемо, дівчаточка. Якщо вам подобається плаття і ви оділи, і вам щось випирає, подивіться на Світульку. Поясок зав'язала, ось збоку. Тут популька, тут животик. Я нічого не зроблю. Ну, це якась є изюминка. Все одно, знаєте, воно щось таке, якийсь щелчок, якась зірочка є, правильно є. Плаття, звісно, таке гіпюре, воно йде все в розрізиках, воно дуже круте. Дівчатка, камера багато цього не передає. Ці платтячки я брала в нашої Олександри, ви знаєте, що, ну, не знаю, воно мені дуже подобається, і я його хотіла одіти, і я його оділа. Так що, мої красуні, напишіть, Світулечки, як вам це платтячко, чи личить воно мені. Ну, понятно, дівчатка, головне, я вам вже казала, щоб вам було удобно і комфортно. Правда, це саме головне. Ви повинні одіти вещь, і ви просто в неї повинні порхати. Отак, Світулечка. Ви- Ой, ця машина прогрівається, сюди уперла, хоч би цей телефон два рази вже падав, мені треба бронірований, бронірований чехол. Так що, мої любі, напишіть, як вам Світулечки лук. Лучше в піджачку чи без? Або і так, і так.